Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку по селу та сільському подвір'ю.
Корова. Свиня. Кінь. Вівця. Коза. Кролик. Качка. Гуска. Курка. Півень. Індик. Осел. Кіт. Миша.
Ми будемо ліпити поросятко, тож підготуйте все необхідне та повторюйте за мною. Щоб зліпити наше поросятко, підготуйте дошку, стеку, серветку і ось такі кольори пластиліну. Спочатку я зліплю галявинку, на якій буде сидіти наше поросятко. Це в мене зелений шматочок пластиліну. Добре розминаю та роблю галявинку.
Відкладаю її. Тепер потрібно розділити рожевий на частинки. Найбільша частинка – це буде в нас тулуб і голова поросятка. Відкладаємо. Також потрібно носик п'ятачок зліпити та чотири ніжки, а ще хвостик та вушка. Ось в мене вже готові вушка, ніжки, хвостик та п'ятачок. І буду робити саме поросятко. Воно в нас кругленьке, товстеньке. Добре розминаємо шматочок пластиліну та робимо кульку. А тепер з'єднуємо всі частини нашого поросятка. Ось таке поросятко вийшло в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!